Що я хочу показати, як себе відчувають куперсоцепариси в західній частині нашої країни. Це межа Івано-Франківської і Тернопільської області. Ось, будь ласка, Голд Райдер. Він вже вищий за мене, добряче вищий, і перезимовує він нормально. Ось, скажу вам, в нас гірше, як холодніше, як Київська область. Тут значно холодніше. І я, коли його купувала, хвилювалася, що ось ця красота в мене не виживе. Я чекала кожної зими, перечікувала весну і думала там дві зими підряд, що це все. Але виявилось не все. Він хоче жити. Тому ця красота врятувалася. Я дуже щаслива, що я собі його купила, і думаю, що куплю ще одного. Він просто красень. Дуже гарний, дуже гарний. Такий яскравий колір, який просто світиться. Просто світиться. Він весною неймовірно красивий. Є ось деякі підмерші гілочки, але це там малесенька, я бачу, можливо, вона більше пошкоджена, як підмерша. І ось так. Красота.